Вітання, глядачі, камради, приїхав я на поле, коротше, трохи походити тут. Ну, бачу, вже трохи витоптано воно так. Але постараюся щось знайти, як вийде. Добре, дивіться. Тема перша монета ось. Якась радянщина чи що. Ось таке. Так, є моя ось перша знахідка. Хрестик по Київській Русі. Маленький такий, шкода не цілий. Прикол. Ну, добре. Вже хоч щось. Так, дивіться, з якої глибини. Сантиметрів тридцять, здається, ножик ось. Ну. Такий ножичок. Походу, черняхівська культура. Прикол. Добре, йдемо далі. В метрові ще такий оцвяшок. Щось таке є, це знову якийсь цвяшок. А як не копати, яка кераміка лізе. Крубелеча, ось. Низ. Так, далі ми. Де воно? Походу, залізна фібула є. А о. Схоже. Добре, потім покажу. Так, далі такий от цвях. В такому стані прикольно. Так, далі щось таке о є. Не знаю, чи це їхнє. Але щось таке.
Так, ось ще є розчовпана пуля мін'є. Прикол. Є в мене черговий якийсь осколок. З якихось радянських пару копійок знайшов. Гільзу, проволока і ніфіга нема такого цікавого. Ну, добре. Так, по шмурдяку, цвахи, це ґрунту. Шматки гільз, гудзик, пулі. Така пуля одна. Таке го. Не знаю, може якась закриваточка. Цвахи, дві радянські монети. Отаке го якесь було. Якесь як бронза. З таким цвашком металевим, залізним. Цього цікаве таке. Воно як срібне там чи що. Зараз відмию, подивлюся. Коротше, ще тут різні цвахи. Ось значок якийсь. Тож треба відмивати. Ну і багато там проволоки дуже. Так, почистив поле непогано. Ще якісь гільзи. Коротше ж бань. І тут, коротше, таке го. Якийсь як шматок накосника. Чотири оплавиші. Бронзова голка, може, від фібули. Такий кусок свинця. Там наче як є щось намальовано. Їду я, коротше, на іншу сторону міста. Буду сьогодні шукати в іншій стороні трохи. Вийшов на горбок показати. Приїхав я ще на одне місце. То я їздив на Ч К К Р до села. А тут отак за містом, за лісом таке. Устя річечка пробігає, впадає в горень так через кілометри чотири-п'ять. Похожу тут, а тут лише черняхівська культура, але щось постараюся знайти. Був я тут колись, тут тільки знаходив фібули. Таке. Добре, дивіться. Що знайду, то покажу. Поки що в мене так, якась така свинцова штучка, проколка, іначе оплавиш. Дивіться, яка мені залізна фібула вилізла.
Прикол. Буду ходити, напевно, на вісімнадцятій частоті, бо якась жаба скупа слід в слід витоптала. Не знаю, що я знайду, щось попробую. Далі таке гоє. <laughs> Жесть. Є ще кусочок бронзи. Щось таке гоє. Позолота чи що. Не знаю, чи їхнє, чи не їхнє. Прикол. І не глибоко воно було. Ну добре. Цікаво. Ще є таке го. Схоже на кільце. Порване. Є ще такий кусок олива. Наче все якась літера чи що. Добре. Так, проходив я ще з годину, ну, минут сорок, і он наче кусок динара. В С ондо. Прикол. Добре. І це все прямо біля сліда чийогось. Чи кусочок пуговички гірки, чи що. Таке маленьке. Короче, таке го. Там от і гудзичок був, а все ще збоку оплавиш якийсь. Чи це не оплавиш? Чи це шматочок може чогось. Стій. Короче, таке го. Вон зернинки є. Прикол. Прям біля сліда чогось хтось ходив. Добре тут перетоптано, звісно. Але бачите, щось чуть-чуть, але попадається. Дивіться, які тут здорові оплавиші залізні. Вже другий такий здоровий знайшов. Я їх брати не буду, звісно.
Далі таке є, не знаю, чи це стремено, чи кусок цепа такого. Така штукенція. Вичепив я кусок бронзи. Чи це амулетик, чи бронзи шматок. Коротше, таке. Цікаво. Копнувши я такого цвяха. Коротше, є ось спинка походу. Така простенька. На. Ну, хоч щось. <laughs> Така спиночка. Дивіться, ще є такий кусок фібули. Блін, а шкода, що не ціла. Походу, срібна була. Причепилася. І пружинка срібна була. Круто. Я не думав, що тут таке мажорне було поселення. Добре. Ще є така оклямка здоровеляча. Так, вицепив я копійочку. Якого року? Чи тридцять перший, чи що? Ну, тридцять перший. Прикол. Такий шмурдяк з другого цього копу. Дивлюсь, на жаль, той олов'яний кусочок з якоюсь літерою я згубив. Скільки оплавишів. Це бронза. Ну і це залізо вже все. Так ми по знахідках. Почати я. Що на першому полі був, де К Р Ч К ходив біля села. Ну що тут? Цього хрестика. Такий хрестичок. Є там перехрестя всередині. Такий хрестик по Київській Русі. Далі накосничок був ось. Такий як блискавкою всередині.
Бронзи шматочки, якийсь олов'яний шматочок, далі оцього два. Такі вони як, як лемісні, оці динари роблять, таке воно як. Не то бронза, не то срібло. Два таких шматочка. Далі просто свинця кусочок. Там накладочка якась такого в посрібленні була. Вона прибивалася. Потім оцей такий гарний шматок срібла. Такий на грама чотири-п'ять, може й більше. Думав, це взагалі залізо. <clears throat> Далі цей якийсь ол-, олива кусок. Складно розібрати, що там. Наче як щось було. Далі оцей кусок срібла. Далі такий оцього подібний до нього теж. Оце незрозуміле, таке як пластмаса взагалі. Дивний метал такий. Щось тут було всередині видно. Чи заготовка, чи що. Це залізна фібула. Це сто процентів фібула, все видно, пружинка стояла. Далі куля. Там п'ятнадцять копійок сорок шостого, двадцять, шістдесят першого теж такі рідкісні. п'ять копійок шістдесят першого. Така якась пломба була вже. Якась теж царська, наче. Значок цей. З таким як домиком там чи що. Такий. Кераміка звідти, цих два шматка, далі цього звідти. Не знаю, що це таке. Куди воно там прибивалося. Коротше, таке го якесь. А і ножик звідти цього був. Такий ножичок. Далі вже я поїхав на це друге поселення. Там знайшов зразу теж цю залізну фібулу. Така цікава. Там оплавиш бронзи, кільце, це порване, теж на ньому все видно, воно було позолочене. Трішки тут видно. Такий кусок якийсь там був.
Чи бронза, чи що, незрозуміло. Такий шматочок. Оцього там було, що я думав, олово це. Наче як бронза теж, якась як запонка. Далі я цей позолотку цю знайшов. Така якась накладочка до чогось була. Такий тут як листочок тут і кружечок. Як шпалери. Не глибоко вона була, мені хтось залишив. Далі динарика цей шматочок ось. Не знаю, чий це. Складно розібрати такий лемісний кусочок цього металу. Там я далі пішов, знайшов цей типу підвіску чи що там воно. Така сама цікава знахідка якась. Що не зрозуміло, оцей що кусок був, може це від одного. Може це калуниця така була. Може і ні, бо воно тут пустотіле всередині. Що таке? Далі оце було. Теж воно було в позолоті, все видно. Ця фібула далі була вже. Далі я вийшов на середину поля, то і знайшов. Там менше було витоптано. Така фібулка була. Шкода, що зломана. Копійка ця там теж була тридцять першого року. Такий оплавиш був великий. Цю я там далі потім знайшов. Це я взяв до приміру. Така колись я робив, крутив. Це я крутив пружинку. Фібула реставрована, можна сказати. Ну і по залізі проколки різні, оце як заготовка під ніж, бо з обох сторін тупа, але як ножичок таке. Цвяхи, такий ще цей цвях. Ну і цей типу вуздечка чи цепа їхнього. Добре. Дякую за увагу.